Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас чудова поїздка, нам вона дуже-дуже сподобалася і тим, що ми побачили для роботи, і відвідали Манявський монастир. І це було в дні Святої Трійці, було досить так зворушливо, доречно. Розташовані ці села в предгір'ї Карпат і відомі своїми визначними місцями, які приваблюють туристів з усіх куточків України та за її межами. Визначні місця, що приваблюють паломників і туристів. Манявський скит, де головна споруда Свято-Богоявленський собор, Манявський водоспад, Блаженний камінь, Манявський печерний монастир. Манява і села, які поруч, славляться своєю неповторною природою, гірськими пейзажами, чистим повітрям. Манявський скит – це один з найвідоміших духовних центрів України, який також називають українським Афоном. А всі ці кадри одного дня. Чорниця, гриби, і духовність, і природа, все поруч, і навіть екотуризм, і свідоцтво ось теж кадри цього дня. І наше село знаходиться в чотирьох кілометрах від Маняви. Ми прямуємо до нашого будинку. Радіємо ось таким приємним картинкам для ока, і що такі сусіди поруч, і наш будинок буде нічим не гірший, бо він в дуже гарній природній зоні. Ось цей будинок. Він великий, газофікований, побудований в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Досить новий. Черешня просто зачарувала. Але те, що ми ще побачили, ну, особливо я, маленький будиночок, такий повністю з такими артефактами. Але це я бачила тільки в вікно, то не можу показати і підтвердити свої слова. Ось цей старенький будиночок, але він теж дуже міцний. Там дуже цікаво те, що я побачила в будинку, і це може бути гостьовий будинок, наприклад, для друзів чи для туристів. Він міцний, там дуже багато автентики, і його можна легко зробити, осучаснити і разом з тим зберегти безцінну автентику, і тоді... Так, він газофікований, біля цього будиночку є криниця.
І оце паркан такий.
Б.
І він пішов. От, звідти паркан. От там паркан збоку.
Так.
І це є прямокутна форма, воно не сходиться там в трикутник. Воно йде отак, гори.
Прямокутно.
Частина гори включає подвір'я. З лівої сторони частина гори. Угу.
Так. Так. І ось, ось будинок під дуже гарним дахом. Це... Йдемо в ліс, бо ліс це дуже важливо. Ось огороджено прямокутної форми, дванадцять соток. А далі, далі ліс. Ваш ліс.
Дане відкрите, хочете зняти?
Скажіть ще раз про цю воду.
Самотьок, криниця вверху.
Угу.
Без електрики, без нічого працює.
Угу. І в будинок заводиться.
Будинок вода є, заведена.
Так. І до, бойлер ви- теж воно підходить.
Так, бойлер пробиває, а пральну машину не пробував. Мабуть, стане. Пральна машина не хоче тиску великого теж.
Угу, угу.
Ну, ти ж бі.
Вуличний туалет, госпбудівлі мають теж фундамент, водостоки, шифер. Хороші газбудівлі господарські. Ось будинок в лісі і разом тим в центрі села. Маршрутка, ну, в п'ятдесяти метрах, шість разів на день. Маршрутка ходить на Богородчани три і три маршрутки на, на Івано-Франківськ. Така госпбудівля для сіна. Можна розібрати її, можна щось для чогось використати. Ось е, госпбудівлі є от таке місце, під дрова можна використовувати. Сходинки тут.
Споруди не відкриваєте?
Так, так, давайте. Під літньою кухнею є підвал. Поверхневий він, так? Він не вниз, трошки вниз, але він холодний.
Ну, трошки є, бо
Ще раз милуємося черешнею і направляємося оглядати ділянку, куди нас кличе власник.
Де зберігає? А? Холодний. Дуже холодний. Тобто зберігається все добре.
камінь, камінь.
Так. Ось ця будівля буде розбиратися, в неї дуже гарний дах. Ну, при великому бажанні покупців і якійсь окремій платі, можливо, залишать. Справжня гуцульська хата на великому камінні.
Фундаменті. Такий вид з неї, двері. Заходимо в літню кухню. Міцна підлога, маленький коридорчик з віконечком і сама літня кухня. Літня кухня має газовий конвектор, газову плиту підключену. Так, і піч. Гарна піч. Маємо димоход, ми дивилися там в стодолі. Гарний, чистий, не полопаний. Міцна підлога. Видно, навіть можна не ходити. Підлога крепка, стіни крепкі. Все добре. Літня така прохолодна. З дерева прохол... так жарко на вулиці. І в такому приміщенні прохолодно. Простора стодола. Сухо, чисто, просторо. Дерев'яна підлога міцна. Фундамент у споруди з будівлі є. Міцне дерево. Є навіть, я бачу комен, тут, мабуть, щось ще піч є, так?
Це в кухні, зараз дійдете до неї.
А, то літня кухня. Стодола, яка переходить в
Піднімаємося східцями на огляд літньої кухні.
стайню. От.
Вона газифікована.
Двері є і на вулицю, і з стодоли. Скрізь міцне дерево. От віконечко для того, щоб очищати приміщення. Двері на вулицю гарні. І стодолу.
А тепер переходимо безпосередньо до огляду будинку. Будинок вісімдесятих років. Це досить нові будинки такого бюджетного розряду. На міцному фундаменті, <clears throat> хороше дерево, гарне планування.
Тут дах ось так зроблений. Це вже хата. Фундамент міцний. Давайте покажемо. Такий фундамент навколо хати.
Тут ще одна може бути пивниця. Вентиляція зроблена, отвори. Все капітально. Вікна досить нові. І сам будинок вісімдесятих років. Дерево оббите деревом, трохи пластику. Так, заходимо в будинок. Ось такі двері. Спочатку досить просторо в два метри шириною веранда, яка переходить в санвузол або ж ванну хоча б. Вона була тут. Тут все підведено. От, і бойлер був, і ось вивід води, все є. Тільки унітаз тут не ставили. От.
Ото зліва був бойлер уверху, справа отам вода заведена, оця одна лінія пішла на стрих, там бак, ще одна, отам, там дві лінії, а ще одна під'єднана.
Так. А, ось. Угу.
Унизу, ви не видите за тумбочку.
Так.
Там є дві лінії, два цих. Прийдіть вперед і розверніться.
Зрозуміло.
Відти зніміть. От там та лінія, ще одна.
Угу. Тобто вод, воду знизу є, вивід води є.
Труби знизу є. Вивід води є, вхід води є.
Угу. Зрозуміло. Тобто ванна тут реальна. Віконечко розбилося, але воно таке матове.
З віконечком щось треба буде робити.
Можна зробити мозаїку просто, не, не вибиваючи це, трошки пофарбувати і додати ще кусочок скла, і буде дуже цікаво. <laughs> Ми любимо фантазувати. Вікна міцні дерев'яні і є металопластикові в цьому будинку. Стелі ось такі дерев'яні. Вагонка на стінах. Є ще одне металопластикове вікно. Тут підлога залита. Вікна ось такі. Далі заходимо. Перша кімната – це кухня. Перша кімната – це кухня. Тут двоконтурний котел, простора кухня. Тут поміщається і піч велика, і стіл досить просторо, і меблі, холодильник. Щось залишаєте з меблів?
В залежності, як торгуються люди, холодильник забираю.
Ага, холодильник забирають. Так, добре. Піч.
Я не думаю, що такий як холодильник чи ще щось може стати переповним, правда?
Угу. Так, так. Водичка тут є на кухні. Так?
Треба під'єднати, треба трубку під'єднати.
Вивід.
Так, я вивід, є.
А вивід з води є сток.
Є сток.
Сток. Батарея велика, бачу, аж туди за це, да? Mm. Тут металопластикове вікно. Ага, ось така батарея. От. І вікно металопластикове, витяжка. Йдемо далі. Далі кімната має підлогу дерев'яну. Ось таку її проциклювати або пофарбувати. Піч від дров може бути. Якщо опалювати там, в тій кімнаті на кухні, то можна дровами. Або ж ось газ, газові батареї, ну, від газу батареї теж все це є. двадцять квадратних метрів ця кімната. Тут трошки починали фарбувати. От стелю хотіли фарбувати. Ось так залишилося. Так. Далі наступна кімната. Вона більша першої. Тут двадцять п'ять квадратних метрів. Багато місця. Підлога фарбована, дерев'яна, у вигляді паркету. Два вікна подвійні, дерев'яні. Так, далі веранда. Дуже гарна, простора. Дерев'яні стіни, такі, вагонка така свіженька. Взагалі весь будинок, він не є старим. Він вісімдесятих років. Ось така веранда, подивіться. Гарно так, дуже. Угу. Угу. Ось. Стройна, гарна веранда. Підлога дерев'яна. І тут вихід. Вихід закритий. Давайте подивимося на ось таку, на такі сходи. Вони металеві. І то на вулицю, на дорогу там вихід, там дорога. От, давайте подивимося. Ось звідки ми прийшли. От, так.
Угу. Тут ще один холодильник. І з веранди в кімнату ізольовану. Тут є газова батарея, батарея від газу і є піч. Можна затопити як піч, так і газове опалення. Спальня. Ось така досить теж велика, вісімнадцять-двадцять метрів.
І про вартість будинку. Тут дві ціни. Якщо будинок на дванадцяти сотках з літньою кухнею, то це вартість дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Якщо ж ви бажаєте купити, придбати все домоволодіння, тобто ще два гостьових будиночки, один з них газифікований і він не такий маленький, там росте та велика гарна черешня, є криниця, є ще додатково гараж, ми його не показали, то вартість всього цього домогосподарства складає двадцять шість тисяч доларів. Торг має місце, телефонуйте, поїдемо на живий огляд, це значно цікавіше. Дякуємо за увагу, коментуйте, підписуйтесь, до зустрічі!